Вітаю на сфері. Про головне життя Рівного та в області дивіться у денному огляді новин. На Рівненщині продовжують виявляти вибухонебезпечні предмети після ворожих атак. Унаслідок роботи сил П П О уламки російських цілей падають у різних куточках області. Щодо всіх фактів виявлення літальних апаратів, співробітники Ес Бе У проводять службові розслідування. Поліція закликає у разі виявлення підозрілих предметів одразу телефонуйте на спецлінію сто один або сто два. У Рівному попрощалися із Дмитром Паскарем. Воїну назавжди двадцять шість. Дмитро понад два роки вважався зниклим безвісти. Нині рідні та друзі віддали захиснику останню шану.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Понад два роки вважався зниклим безвісти. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із Дмитром Паскарем. Життя воїна обірвалося двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Лише нещодавно тіло захисника ідентифікували та передали рідним для гідного поховання.
Як його мама розповідала, він був дуже веселою, щирою людиною, хорошим сином. Вона пишалася ним. Це невимовний біль усього народу, і особливо рідних, які втрачають чоловіків, братів, сестер, а синів, то я просто навіть не знаю, який це має бути біль.
До лав Збройних сил України Дмитро доєднався у лютому дві тисячі двадцять третього року. З найрідніших у чоловіка залишилися батьки, двоє сестер, бабуся та дівчина.
Пам'ятаю, як мама його ще маленьким гукала додому. Дуже шкода, що такі молоді хлопці стають героями вже після смерті. Спокійна, добра дитина, щира. Нічого поганого сказати не можу. Так щиро вболівав, вірив в нашу перемогу.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівненському районі збили пішохода. Автопригода сталася днями на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. Водій москвича наїхав на сімдесятитрирічного рівнянина, який стояв на краю проїзної частини. Потерпілий менш ніж за добу помер. Кермувальник легковика був тверезий. Розпочато досудове розслідування.
У Рівному нетверезий водій збив дитину. Автопригода сталася напередодні ввечері на Млинівській. Кермувальник «Мерседесу» не надав переваги і наїхав на дванадцятирічну дівчинку, яка переходила дорогу на зебрі. Дитину з переломом ноги госпіталізували. Нетверезого водія затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Конфлікту відрубав пальці знайомому. Інцидент трапився на Березнівщині. Наразі відомо, що днями між двома односельчанами виникла сутичка. Власник оселі звинуватив гостя у нібито крадіжці грошей. Після погроз віддати викрадене двадцятичотирирічний чоловік, узявши ніж та молоток, ампутував два пальці руки знайомому. Потерпілий самостійно звернувся за допомогою до медиків. Слідчий відкрив кримінальне провадження. Майже шість тисяч хворих на грип, з них п'ятеро на ковід дев'ятнадцять зафіксували на Рівненщині впродовж останнього тижня. Попри це, епідемпоріг в області не перевищений. Фахівці прогнозують, що пік захворюваності припаде на лютий. Яка група населення є найбільш вразливою до сезонних вірусів, далі у прямій мові.
Традиційно лікарі найбільше звертають увагу на дітей до п'яти років, а особливо на дітей до двох років. Це найбільша група ризику. Звісно, до цієї категорії відносяться люди шістдесят п'ять плюс, що називається, люди, які мають різноманітні ускладнення, пов'язані зі здоров'ям, люди з імунодефіцитними захворюваннями.
У центрі Рівного відновили гарячі обіди для людей, які опинилися у скрутному становищі. Реалізовують цю ініціативу працівники Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг. Отримати порцію теплої їжі можуть усі охочі біля кінопалацу «Україна» з понеділка по п'ятницю о тринадцятій годині. Крім того, людям допомагають у відновленні документів і пошуку тимчасового житла. Фахівці Державної екоінспекції фіксують зростання кількості випадків незаконних вирубок хвойних дерев у передноворічний період. Громадянам нагадують, за незаконну порубку, пошкодження чи зберігання дерев передбачені штрафи. За дорученням екоінспекції громади мають посилити охорону хвойних насаджень у межах населених пунктів і лісів комунальної власності. Баскетбольний клуб «Рівне» у межах домашнього баблу здобув дві перемоги. Матч проти Прикарпаття Говерли завершився розгромним рахунком сто три шістдесят один. Найрезультативнішим гравцем став американський легіонер Сейвон Трейлор. У його активі двадцять шість очок, три підбирання та три передачі.
Хлопці дуже бажали цього, бажали побігти. Також тренерські настанови давали нам бігти, різні комбінації, які саме будуються на тому, щоб ми бігли. Кожен з нас гравець в команді тренується наполегливо, від, відпрацьовує свої кидки на тренуваннях і тому подібне. Тому ми маємо давати такі результати.
У другому поєдинку з різницею в два очки Рівне здолало Старий Луцьк. Фінальний рахунок волинського дербі вісімдесят один сімдесят дев'ять. Долю протистояння вирішив флоутер Сейвона Тейлора за дві секунди до сирени.
Дві команди заслуговували, якщо можна так сказати, на перемогу. Луцьк також заслуговував. Вони, вони добре грали. І я думаю, вони будуть набирати хід. Що мені не сподобалось, це перша половина, як ми грали в захисті. По нападу питань немає там, але захист, ну, в першу чергу один на один захист. Це просто була катастрофа. Будемо розбиратись, чого люди з ватними ногами були і погано захищалися.
Рівненський кардинал «Авангард» зазнав чергової поразки. У першому матчі другого кола чемпіонату рівняни на виїзді поступилися броварському «Авалону». Матч закінчився з рахунком один чотири. Наразі команда посідає восьме місце в турнірній таблиці. Наразі у мене все. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе. До зустрічі на сфері.